Кажуть підписники, що ти скоро будеш бюстгальтери тестувати. Ну, якщо не буде, друзі, ремонтів, то прийдеться тестувати. Так, сьогодні в нас на огляді і на тесті електрокаструля з Аліекспрес. Чому я це все показую? Тому що це я все купую для себе і, можливо, людям таке ось пригодиться. Наприклад, якимось студентам, чи, наприклад, таким же самим майстрам, та як я, які працюють десь на заробітках, і їм треба приготувати швидесенько їжу. Чому б не показати? Чому? Чому це не стосується ремонтів чи так далі, друзі? Дивіться, як китайці все гарно запакували. І подивимося, що ж то за така чудо-каструлька, яку я замовив. Дивіться, кришечка навіть така досить непогана. Так, брав з такою штукою, що можна робити якісь там котлети на пару, чи щось там готувати на пару. Так, кабель у нас європейський. Інструкція у нас, ну, навіть на англійській мові, не знаю, що там. І ось така каструлька з тефлоновим покриттям. Саме цей корпус, він іде пластиковий, такий собі дешевенький, на вісімсот ват. Це ми все, друзі, перевіримо, чи тут є вісімсот ват. Ну, я вам скажу, така, за такі гроші, як я її придбав, це вісімсот гривень. В принципі, непогано. Також у нас тут є перше, друге, третє положення, щоб варити ваші пельмені, чи супи, чи що там. Ну, зараз будемо тестувати, попробуємо щось приготувати. Каструля в нас ємністю один і сім літра. Налив десь літр двісті орієнтовно. Накриваємо кришкою. Ватметр, все як має бути, друзі. І давайте ставимо перше положення. В першому положенні вона у нас бере триста п'ятдесят дев'ять ват. Так, ставимо друге положення. В другому положенні сімсот десять ват. А ну давайте третє. В третьому положенні. <laughs> В третьому положенні, друзі, нічого не змінюється. Ось дивіться. Бачите? <laughs> А заявлено китайцями, що вона має вісімсот ват. Ну, хрен з ним. Давайте подивимося, скільки пройде часу, поки закипить ось ця ємність води. Пройшло п'ять хвилин часу. Насправді, друзі, я так думаю, що там не сімсот ват, а є всі вісімсот. Тому що, дивіться, в мережі в нас двісті сім вольт. Якби було двісті двадцять, то всі тих вісімсот ват вона би реально видавала. Подивимося, що в нас тут. Ну, друзі, за п'ять хвилин, бачите, водичка майже вже закипіла. Ніколи я не готував електрокаструлі, але я вам скажу, дивіться, ну класна штука. Поставив на перше положення, і пельмешки вони собі варяться. В першому положенні триста шістдесят шість ват. Вимикаємо пельмені. Давайте подивимося, скільки в нас взяло воно світла.
нуль дев'ятнадцять кіловат, щоб ви собі там знали, скільки треба, щоб приготувати пельмені. Судячи з того, що я приготував собі ось таку порцію пельменів, і цього мені вистачить з головою, щоб напхатися. І в каструльці в нас ще було зайве місце, тобто, якщо ви працюєте з товаришем вдвох, то вам вистачить ось цієї каструльки, щоб ви собі гарно пообідали. Далі в нас млинці. Що робити, якщо вони заморожені? Беремо їх, наприклад, ось три мені вистачить. Наша каструлька на пару. І закриваємо. І таким чином ми їх зараз розморозимо, і не треба нам ніякої мікрохвильовки. О, друзі, ну це ще не все. <laughs> Як ви здогадалися, друзі, що наша каструля, вона може бути не тільки каструлею, а вона може бути ще й пательнею. І всі усі млинці ми їх ще можемо посмажити. Млинці то все фігня. Давайте пробуємо смажити яйці. Опа. Тому що кастрюлька ж у нас універсальна. Не забуваємо посолити. Я вам скажу, друзі, відрізняється від пательні, ну, колосально. Мені щось більше подобається, як смажаться яйці у цій каструльці. Ось дивіться, що абсолютно нічого не прилипає. Саме швидко це приготувати яєчню. п'ять хвилин. І дивіться, яєчня готова. Абсолютно нічого не прилипло, друзі. І все, я не знаю, правда, хто це все має їсти, що я наготував. Тому що пельмені вже я з'їв. <laughs> А ще дивіться, скільки їжі. Це найкраща бюджетна покупка за останніх декілька місяців, яка недорого коштує і дійсно працює. Готувати з нею ну просто в кайф. Тільки цс, не кажіть моїй дружині, що мені готувати в кайф. А так, друзі, всім дякую, що подивилися ось цей огляд. Мені настільки сподобалося це все робити, що якщо вам сподобається, то да, будемо замовляти щось ще.